Бажаю здоров'я, друзі! Місяць вересень в Церкві Спасіння призначен темі «Покликаний Богом». Давайте дізнаємось, що означає бути покликаним Богом.
Я вважаю, що кожен покликаний Богом, і це означає поставити Ісуса фундаментом свого життя, приймати рішення як представник Його на цій землі, служити Йому, бути радісним.
Делать то, что, по моему мнению, понравилось бы моему Богу. От этого я получаю огромное внутреннее моральное, физическое, какое угодно удовлетворение, радость и полноту.
Коли ми обвінчалися, наша сім'я тільки створилась майже на другий день. Господь проговорив нам по слову Євангелія від Іоанна п'ятнадцять шістнадцять. Не ви мене вибрали, а я вас вибрав, щоб ви йшли і приносили плод. На мій погляд, бути покликаним Богом – це приносити плод в Царство Боже, щоб спасалися душі людей, щоб люди утверджувалися в Слові Божому і в Царстві Божому.
Покликаним Богу це означає виконувати волю Бога, виконувати служіння, яке тобі доручив Господь.
Бути покликаним Богом означає прийняти Його любов, йти Його шляхом, який Він приготував саме для тебе. Це була рубрика «Інтерв'ю по-гарячому». До зустрічі!